В частині третій, який НАБУ оприлюднило, там же ж, ну це просто жах. Сидять Карлсон, Тимур Міндіч, сидить Шугермен, Цукерман і сидить Герман Галущенко. Втрьох вони сидять. І Галущенко скаржиться, що ось там про нього всі забули, йому він в опалу потрапив. Ну, взагалі-то він відчуває, що йому, значить, він нікому не потрібен. І тут раптом телефонний дзвінок. Він піднімається. Да, Владимир Александрович, да, есть, конечно, да, ні. І ці двоє починають, Шугармен та і Карлсон починають сміятися. А Галущенко питає: а що? І тут Міндіч каже: ну, видишь, как он на мои смс сразу ответил. А что ты ему написал? Что Гера хочет с тобой переговорить. Герман Галущенко.